Добрий вечір, шановне панство. Ось так у нас виглядає затовчений вольєр, сухий затовчений вольєр. То перед вечірнім годуванням. Я зараз їм встелю трави, бо я поїхав накосив. Важити я сьогодні нутрій не буду, я дуже змучений. Посадили ми картоплю сьогодні, посадили ми кормовий буряк, і там дружина посадила грядки. Майже все. Ще осталося кукурудзу посадити. Ну і трошки пізніше будемо вже помідори, огірки, то ще на даний момент то є заскоро. От. Ми з самого ранку зуби стиснули і попрацювали. Змучений, ну але нутрії все рівно треба годувати, не можна їх кинути на призволяще. І вони вже, бачите, так во сидять і виглядають, що ми дамо їсти. Ну і ось тепер я роздав нутріям їсти, і вони їдять. Гранули не хочуть на даний момент. А як завжди ми даємо соковиті корми, то вони в першу чергу, особливо нутринята, вони хапають соковиті корми і ними харчуються. Ну, в принципі, я думаю, не так їдять, як задовольняють свої потреби в воді. Тепер, зараз середина квітня, і що мої нутрії мають, чим я годую нутрії в середині квітня. Нутріям приблизно ще нема місяця, ще пару днів і буде місяць, то тут є в мене 4 самки і самець. І я їм даю зранку і вечора по 700 грам гранули. Гранулу вони з'їдають. Ну, а так як вони не накидаються на ту гранулу, то означає, що вони достатньо тої гранули мають. Бо якби вони були дуже голодні, вони в першу чергу би кинулися на гранулу і їли гранулу. Так, на середину квітня вже почалася трава, я вже конкретно перейшов на траву. І, ну, ще на підстилку так нема дуже трави. Ну, але я сьогодні вже взяв косу і косою накосив. Більше, менше, різної довжини. Бачите, трава є, є кульбаба, яку вони дуже люблять, і маємо траву. Трава вже до 25 см, а місцями у нас трава вже колоски викидає.
Так, і соковиті корми, бачите, раціон не є дуже той. Соковитих кормів у мене осталася картопля. Картопля я даю або очистки картоплі, сиру картоплю даю, або очистки картоплі, або дрібну картоплю ріжу і даю. Бачите, самка хоче одна гранулу їсть, друга прийшла до гранули. Вони перекусили соковитими кормами, і основний корм для них є гранула. Все, дякую за увагу. Годуємо нутрії. І щоб, ну, нутрії нас радували. До побачення, всього найкращого.